Динамо легко розбиває Рух та у чудовому настрої підходить до матчу з Пафосом. Клуб чемпіонату України вже декілька місяців не платить своїм гравцям, а також Шахтар, який найближчим часом збирається провернути одразу два крутих трансфери. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України. Якщо ви клікнули на це відео, це означає, що вам не байдужий український футбол і ви хочете дізнатися усе найбільш важливе та актуальне, що в ньому відбувається, і протягом найближчих кількох хвилин ми вам, власне, про це розповімо. Тож сідайте зручніше, тисніть на вподобайку і поїхали. А розпочнемо ми із чемпіонату України. Несеться другий тур, і давайте поговоримо про ті матчі, які вже відбулися. Отож, два матчі відбулися у п'ятницю і відкривали тур поєдинком між Полтавою та Вересом. Оскільки вдома Полтава грати не може, то зустрічалися команди у Кропивницькому. Рівняни якби не намагалися та пройти оборону Полтави, їм було надскладно, водночас навіть коли моменти і траплялися, Ndukwe їх реалізувати не вдалося. Натомість один із підходів Полтави до воріт Вереса був вдалим. На тридцять четвертій хвилині Веремієнко спрямував м'яч у ворота Гороха. Не вистачило Вересу і цілого другого тайму на те, аби вирівняти становище. І хоча гол забили, але потім його скасували через офсайд. Тож зафіксована перша в історії перемога Полтави у чемпіонаті України. Ну а далі до Львова, там Рух приймав Динамо. Шовковський дещо освіжив склад перед матчем Ліги чемпіонів, але це не завадило здобути доволі впевнену перемогу. У першому таймі забивав Михавко, у другому голи полетіли. Спочатку автогол Холода, ну а потім Буяльський, Брагару та Яцик довели усе до п'ять нуль. Єдине, на що може нарікати Динамо, це все ж таки пропущений м'яч, на вісімдесят восьмій хвилині забив Фал. Вже у суботу також пройшли два поєдинки. У першому з них Кривбас приймав металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, амбіційний харківський проект, і тут залишився без перемоги. У першому таймі відзначився Мендоса, у другій половині гри забивав Парако. Навіть залишившись наприкінці гри у меншості, команда Ван Левена спокійно довела усе до перемоги. А от ще один дебютант чемпіонату України «Епіцентр» знову без перемоги. Після поразки у першому турі від Шахтаря і з таким же рахунком завершилася зустріч і проти ел ен зе. Мухарем Яшарі на двадцять другій хвилині спочатку не реалізував пенальті, але вдало зіграв на добиванні. Тур продовжиться ще трьома іграми у неділю та одним поєдинком у понеділок. Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо.
Далі, звичайно, про Іллю Забарного, адже можемо привітати одне одного, сага із переходом до П С Ж завершена. Фабріціо Романо знову згадав ім'я українського захисника у своєму твіттері, але на цей раз для того, аби розповісти усі деталі майбутнього трансферу. Отож, Забарний, як і повідомлялося раніше, підпише контракт терміном на п'ять років до дві тисячі тридцятого. За попередніми даними, клуби після дуже довгих дебатів зійшлися на сумі компенсації у розмірі шістдесят сім мільйонів євро. Звичайно, у контракт впишуть ще деякі бонуси, але які саме поки невідомо. А що далі? Далі Ілля вирушить до Парижу. За даними Романо, перед матчем за Суперкубок УЄФА він пройде медогляд. При цьому, чи зможе він безпосередньо прийняти участь у кубковому матчі проти Тоттенгема, наразі невідомо. Зауважимо, що Суперкубок УЄФА розіграють у середу тринадцятого серпня. Згодом видання «Лікіп» озвучило умови особистого контракту гравця. двадцятидворічний Забарний за контрактом із П С Ж буде отримувати чотири з половиною мільйони євро чистими. Такі умови у нього на перший сезон, які будуть динамічними та змінюватися з часом. Зауважимо, що має свій інтерес у цьому переході і київське «Динамо». Як ви добре знаєте, вони отримують майже чверть від майбутнього переходу, тож Суркіс може розраховувати, що найближчим часом гаманець «Динамо» стане важчим приблизно на сімнадцять мільйонів євро. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. На черзі у нас донецький «Шахтар». Після того, як Арда Туран прийшов до команди, ви пам'ятаєте, що було багато спекуляцій, чуток, переважно від турецьких ЗМІ, про те, що то того гравця з чемпіонату Туреччини підпишуть, то іншого, але пройшов час, усе це забулося. Ну і більше так турецькі журналісти український інфопростір не збурювали. Але знову ж таки, напевно, Арда подивився на склад, визначив, що там все ж таки є певні слабкі місця, і вказав на ці слабкі місця керівникам гірників, адже «Шахтар» йде за двома суперталановитими бразильцями. Перший з них – це нападник Сан-Паулу Лукас Ферейра, йому дев'ятнадцять років, і за нього, якщо вірити виданню Бенспорт, гірники вже зробили пропозицію у розмірі восьми мільйонів євро. Сан-Паулу, зауважимо, зацікавлений у продажах, адже наразі клуб відчуває певні фінансові труднощі, тож цілком ймовірно, що цей перехід буде реалізовано. За тридцять матчів на клубному рівні Лукас забив п'ять голів та віддав три результативні передачі. Ймовірно, пошук нового нападника пов'язаний із черговою і доволі серйозною травмою Лассіна Траоре, яку він отримав у грі проти Епіцентра. Як повідомила раніше прес-служба «Шахтаря», Лассіна отримав травму чотириголового м'язу стегна і на нього найближчим часом очікує операція. Як інформує вже журналіст Дмитро Вєнков, пропустить Лассіна аж до п'яти місяців, тож фактично нині Туран йде у сезон із одним номінальним нападником Еліасом. Окрім того, в сфері інтересів гірників вінгер із Крузейро, його ім'я Каїкі Кенджі. Очевидно, відсутність Кевіна у матчі проти Панатінаїкоса Підсвітила керівництво Шахтаря проблему варіативності складу. Адже, як інформує журналіст Девід Рейс, гірники готові докласти серйозних зусиль, аби реалізувати цей перехід найближчим часом. За даними джерела, Шахтар офіційної пропозиції поки не робив, але готовий запропонувати за гравця достатньо велику суму – десять мільйонів євро. Ну а завершуємо сьогодні оглядом решти новин футбольної України. Розпочнемо тут із Полтави. За повідомленням Спорт точка ю а, ця команда відчуває серйозні фінансові труднощі, адже не виплачує своїм футболістам заробітну платню вже протягом тривалого часу. За даними джерела, заборгованість нині складає два-три місяці, і мова йде про гравців, які виходили з командою до У П Л із першої ліги. Востаннє зарахування на карту гравці отримували ще за травень. Більше того, частину від обіцяних коштів не отримали і літні новачки. Чому затримуються гроші, поки невідомо, у самій команді цю ситуацію наразі ніяк не коментували. Їде до Європи ще один українець і їде за доволі хороші гроші. Як інформує татотаке, Рух погодив перехід свого захисника Віталія Романа до Гданської Лехії. За двадцятидворічного гравця команда Козловського отримає сімсот тисяч євро. Зауважимо, на рахунку Романа переможний гол у матчі першого туру У П Л проти Полтави, а от матч другого туру проти «Динамо» він провів на трибунах, його не було в заявці на матч. Ну і про завершення кар'єри. Знаковий для українського футболу гравець вирішив повісити бутси на цвях. Мова про, без перебільшення, легендарного для рівненського Вереса гравця та колишнього капітана Руслана Степанюка. Як повідомляє Спорт точка ю а, футболіст, на якого претендувало одразу декілька команд із чемпіонату України, вирішив офіційно закінчити з футболом. При цьому, що саме спонукало його прийняти таке рішення, наразі невідомо. Минулого сезону у складі Вереса Руслан провів тридцять один матч, забив шість голів та віддав два асисти. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск. І якщо до цього моменту ви додивилися, ми вам безмежно вдячні. Наостанок ми знову попросимо вас про вподобайку до відео, а також, якщо не підписалися, то долучайтеся до нас. Дякую, будьте на зв'язку, скоро побачимось.